Сьогодні непростий час в умовах повномасштабного вторгнення. В Національній поліції дуже багато додавалось функцій, завдань, але саме головне наше завдання – це забезпечення безпеки людей, наших громад. І сьогодні ми передамо регіонам, в яких йдуть активні бойові дії, і населення, наші люди, наші громадяни потребують професіональної, ефективної допомоги нашим поліцейським. Наші партнери в рамках програми «За сильну Україну» передають ці автомобілі для якраз ефективного реагування і, в першу чергу, для допомоги населенню.
Ми працюємо в найвразливіших областях України, і сьогодні це є Сумська, Харківська, Запорізька і Херсонські області. В громадах, які розташовані найближче до фронту, поліція і поліцейські офіцери громади дуже часто це остання надія для людей, які залишаються жити в цих громадах. І я вам щиро дякую як українка за вашу співпрацю, за вашу роботу, за ризик щодня. Дякую дуже нашим партнерам, фінансовим партнерам в першу чергу, які вірять в вас, вірять в нас, вірять в Україну.
Служу українському народу. Служу українському народу. Слава Україні!